Вітаю на каналі. Я хотіла сьогоднішнє відео назвати «Коли закінчиться війна», але не хочу хайпувати, тому вирішила назвати його «Зрілість». Україна зараз переживає момент, коли Сатурн, жорсткий вчитель, перевірка, перевірка на зрілість, став напроти нашого сонця. В житті кожної людини таке, таке буває. Україні як державі тридцять два. Це вже час зрілості, це вже час дорослішати, жити своїм розумом, обирати свою дорогу. Ну, може, час і жити своїм ресурсом. І особливо, коли зараз е, стає питання, коли закінчиться війна, знаєте, мені, мені дуже хочеться сказати, війна закінчиться в тому числі тоді, коли ситуації і ми дозріємо до цього, коли ми подорослішаємо. Тому я розклад так і назвала «Зрілість». Давайте разом подивимось, наскільки ми дозріли, наскільки ми виросли. Було про це в попередніх розкладах, і що західні партнери нас роздивляються як недозрілу країну, як дитинку, яку потрібно вести за руку. І особливо зараз у нас небезпека виборів, коли можна знову обрати або по приколу, або якогось популіста, який пообіцяє за два-три тижні. Тому, отже, перше питання. Наскільки достатній рівень а, свідомості українців як суспільства на даний момент? Взагалі, хочу бачити, наскільки достатній рівень нашої дорослості, нашої свідомості як нації. Карта жриця. Це велика таємниця. Ми тільки збираємо цю інформацію, ми дозріваємо. Це зараз е, в тому котлі ситуація формується. Цікаво. Хоча жриця – це доросла карта. Це е, все ж таки ми подорослішали різко. Добре. Наскільки рівень свідомості? Це таке, знаєте, це таке загальне, це таке узагальнене. Але е, недорослість або недорослість, е, свідомість або несвідомість, вона ж проявляється е, в чомусь, е, в чомусь більш е, такому, знаєте, побутовому, в якихось діях. Тому що як нація можемо так дійсно і е, зрілі по жриці. Але м, давайте подивимось на побутовому рівні, в своїх діях, в своєму, в своєму виборі. Наскільки рівень свідомості українців дозрів та виріс, щоб чинити спротив. Перший спротив – спротив пропаганді популістів, бо мене це бентежить напередодні виборів. Кожного популіста, який пообіцяє або гречку, або а, низькі тарифи, або ще щось. Давайте, наскільки ми готові чинити супротив популістам? Дивно, я навіть не, не очікувала. Але по трійці монет ті, хто працюють, ті, хто заробляють, ті, хто саме формують додану вартість країні і борються за неї, хтось з щитами, а хтось е, з, е, ну, з оралами, да, хтось е, оре землю, хтось е, заробляє гроші для країни, для З С У. Тому тут ми навіть вже подорослішали. Добре. Наскільки е, рівень свідомості українців дозрів, щоб е, чинити супротив пропаганді песимістів? Тому що маємо і таких, все пропало, нічого майбутнього не вийде, країна пропаща. Ну, самі, самі знаєте, що вони є такі. Все, все пропало. Отже, наскільки ми дозріли як нація, щоб чинити супротив тим всепропальщикам, песимістам? Ті, хто звертається до глибинного, до коренів, ті дозріли. І я так розумію, що і залишаються тут ті, кого тримають корені, хто за цю землю тримається більшим, ніж, я не знаю, пенсією або грошами від Євросоюзу, або чимось ще. Тому виходить, що навіть до цього ми вже дозріли, тому що відлюдник – це досить зріла карта. Цікаво. Добре, наскільки дозріли українці, рівень свідомості українців, щоб чинити опір пропаганді агресії? Чому таке питання? Тому що дивіться, як ми активно шукаємо винних. Хто винен, хто зрадив, а ніхто не, не, не задає питання про рівень нашої відповідальності. Це такий дитячий, знаєте, підхід шукати винних зовні. Керманичі, попередники, оце, такі, оце така історія. Тому мені цікаво, і оті баталії в коментах. Добре, а давайте подивимось все ж таки, наскільки рівень свідомості українців вже дорос до того, щоб не піддаватися пропаганді агресії. Тому що я впевнена, що ту агресію, нашу внутрішню агресію, в тому числі, формують пропагандисти тим, кому вигідно нас розділити та властвувати. Давайте подивимось. Пропаганді агресії. Бо Ну, по, по колісниці, я думаю, що м, контроль є, контроль є, але оскільки це бойова колісниця, дуже багато людей втягуються в цю, в цю війну, в цю агресію, і ті, хто, ті, хто, ну, ті, хто не воюють і ну, не, не приймає участь у військовому спротиві, ті, ті, на жаль, дуже багато енергії віддають на оті бойові колісниці, що, що направлені на нас агре, агре, ну, пропаган, пропагандистами агресії. Добре. Наскільки українці дозріли, доросли до того, щоб свою дорослість, це ми побачили, це ми, це ми дивимося з вами свідомість е, і більш, ну, таке, знаєте, рівень, е, рівень розуму, рівень дорослості внутрішній. А тепер я хочу подивитись рівень дорослості, який ми здатні або не здатні проявляти у подіях, у своїй діяльності, у якихось вчинках. Тому, наскільки українці дозріли, доросли до того, щоб свою дорослість, бо поки що бачимо, досить дорослі вже стали, а, проявити в реальних подіях. От мене цікавить перше, знаю новини про те, що е, просувається Гетманцевим е, е, спроба е, зруйнувати, повністю заборонити спрощену систему. Люди самі, самі, самі себе утримують, е, це, це вже готується повним ходом. От наскільки ми з вами готові чинити супротив безпреділу, безчинству, коли таке ну, в черговий раз буде прийнято. Наскільки ми готові вийти на Майдан, захищати свої права, захищати своє право на, на, на існування, на те, щоб ну, годувати і З С У, і країну, і себе. Наскільки ми до цього готові? Давайте подивимось. Готові. Але я б сказала, що дуже-дуже в м'якій формі. Може, воно так і, і, і треба, може, так і потрібно, бо військовий час. Але, скажімо так, дуже-дуже в м'якій формі, дуже-дуже лагідно, дуже-дуже ніжно поки що. Дуже цікаво. Давайте далі. Наскільки українці готові утримувати, а, а, утримувати державу податк, податками? Тому що, дивіться, ну, от ми подивились зараз е, готовність е, Чинити супротив проти податкового безпреділу, да? А тепер наскільки, зворотня сторона медалі, наскільки ми готові платити ці податки. Ну, тому що, наприклад, коли ми кажемо, коли ми ну, обговорюємо, як гарно живуть в США, то в США вісімдесят процентів відсотків бюджету вони формуються подоходним податком. Податком з, з фізичних осіб. От наскільки ми з вами готові, кожен з нас, формувати той бюджет, щоб наші діти, наші онуки, ну ми вже не встигнемо, я думаю, але принаймні діти жили в квітучій, родючій, багатій Україні. Бо для цього потрібно кожному платити податки. І немало, як всі країни це роблять. Наскільки ми готові? Я дуже люблю цю карту. Ситуація для нас формується. Рука, як бачите, вона в пащі вовка. Я думаю, що це буде, але це буде недобровільно для нас. Тому тут не стільки ми готові, скільки справедливо, справедливо, по карті справедливість, це, до речі, це ще й про юридичні проблеми, це, ну, історії, це ще про, про те, що я думаю, що не стільки ми готові, скільки це станеться попри нашу готовність або неготовність. Отак. Добре. Всі обговорюють зараз демократію, що йде війна демократі... демократичного світу з автократичним. І частково, мені здається, іноді, що внутрі, ну, внутрі України йде в тому числі протистояння між залишками Радянського, ну, Радянського Союзу, між залишками авто, автократичної системи і бюрократичної, яка нам досталась від попередників. Тому мені дуже хочеться подивитись, давайте перше, наскільки ми готові нести відповідальність, тому що демократія – це перш за все готовність відповідати за те, що, що відбувається. Тобто не стільки перекладати на президента, на депутатів, на, а за кожен свій вибір, на кожних виборах, за кожен свій крок самим нести відповідальність. Наскільки ми до цього доросли? Давайте подивимось. Нести відповідальність за свій вибір під час виборів, в тому числі, наскільки готові нести відповідальність за свої вчинки. Ми, українці, чи доросли?
Доростаємо, але по цій карті дуже багато перепон, тому що, тому ще. І дуже багато, це ще, це ще карта, коли людина забирається на гору і змушена з цієї гори чинити опір і захищати свою гору. Тому ми в процесі, але з цим ще дуже-дуже складно. От з відповідальністю на рівні, тому що усвідомлювати відповідальність кожного дуже-дуже складно. Далі, наскільки українці дозріли взагалі до демократії? Не, на, не очікувати, що прийде, як то росіяни всі е, свої сподівання на царя. От давайте подивимось, наскільки ми взагалі готові до цієї демократії. Щоб стати демократичним суспільством, потрібно бути до нього готовим. Наскільки ми готові? Ми робимо вибір. По цій карті ми робимо вибір. А, і ми, до речі, вже цей вибір зробили перший, ну не перший раз, а попередній раз дуже серйозно в дві тисячі чотирнадцятому році, зараз знову ми робимо цей вибір. Тому це вибір, але це складний вибір, наскільки я розумію, не всі е, здатні зробити цей вибір. Тому е, відповідь, наскільки дозріли, я думаю, що дозріли. Я думаю, що українці обирають демократію, може не всі, але по цій карті все ж таки дозріли. Поки що, а, з, за, за виключенням податків, які, ну, прийдеться українців брати е, примусовим способом, бо не, не готові, і чинити опір ми готові дуже-дуже лагідно, безпреділу, і в агресію е, втягуємось. Поки що дуже прям позитивно. Я не очікувала, чесно. Добре. А як сам йде процес демократизації України? Теж мені дуже хочеться подивитись. Тому що ми побачили відповід... з відповідальністю проблеми, вибір в сторону демократії є, і як же йде цей процес демократизації України? Формування тієї демократії. Вона буде сформована, і, наскільки я розумію, вона буде сформована у формі прямої військової демократії. Ми все рівно з вами прийдемо до е, форми суспільства, яка буде дуже-дуже пов'язана з військовими, дуже-дуже буде пов'язана з тим, що так, багато, е, більша частина суспільства пройде е, тим чи іншим чином через е, війну, через е, допомогу військовим, і саме це сформує цю пряму е, військову демократію, яка у нас була, ну, протягом століть. І Січ згадаємо, і і все, що було до того. Тому так, буде, буде військовим способом. Наскільки українці, знаєте, от останнє питання розкладу і саме головне, наскільки українці готові, був попередній розклад про протистояння між цивілізацією та е, натовпами мапами. Так от я хочу подивитись, наскільки ми готові з вами сформувати громаду і жити громадою. Ну, так як козаки жили кошем, січчю, наскільки ми готові взагалі сформувати громаду. А, бо це, це окремо від демократії. Що я розумію під громадою? Під громадою я розумію, коли кожен цінує вклад кожного в громаду. А це коли замість того, щоб лаятись в коментах, ви е, просто цінуєте іншого українця за те, що він є українець, за те, що він формує е, бюджет країни, що він робить якийсь свій внесок, за те, що він потрібен цій країні, за те, що він народився і живе в цій країні. Бо е, для мене дуже, е, дуже важливо, щоб ми, я дуже заздрю, е, до речі, євреям і Ізраїлю в цьому сенсі, я дуже заздрю, е, заздрю тому, як вони тримаються один одного. От я хочу побачити Україну, яка буде жити громадою. І тому останнє підсумкове питання розкладу, наскільки українці дозріли створити громаду на протилежність, на протистояння орді, бо вони живуть ордою. Наскільки ми дозріли до громади? Ми в самому початку. Ми в самому початку туз монет формуванні суспільства як громади, щоб жити громадою, щоб не лаятися один з одним, щоб не перекладати відповідальність на керманичів, на президента, на, на ще когось, нести відповідальність за свої вчинки, нести відповідальність за свій вибір, цінувати кожного, дбати один од... про один одного, дбати про кожного тільки тому, що він українець, тільки тому, що він частина громади. громади. Ми подивились з вами розклад. Він більш втішний, ніж я очікувала, чесно скажу. Я вам дуже дякую за увагу. Таро для мене це більш ніж прогноз. Це перш за все діагностика. От я спробувала разом з вами зробити діагностику, наскільки українська нація дозріла, наскільки ми дорослі. Будь ласка, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал, це допоможе його просувати. Тримаємося разом, переможемо!